Одразу скажу вам чесно, що якщо ви відкладаєте будь-які справи, це не лінь. А справа в тому, що у вас просто немає системи, яка буде піднімати вас з ліжка, а не залишати при розмові мозка з пропозицією полежати ще п'ять хвилин. У мене теж було так само. І тільки це змінило все кардинально. І це не мотивація. Це мій щоденний ритуал. Що ж я роблю? Прокинулась, телефон не беру. Обов'язково п'ю дві склянки теплої води помірними ковточками. І п'ять-п'ятнадцять хвилин перебуваю в тиші. В цей час чи в своїх думках в тиші сама з собою, чи з аркушем паперу, де пишу. Все. десять-п'ятнадцять хвилин і мозок вже готовий до роботи. Напишіть в коментарях, який ваш ранковий ритуал, який вам допомагає протягом дня почувати себе на підвищених нотках енергії. Або спробуйте мій.